Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. В ефірі програма "Діалоги". І сьогодні в нашій студії справді зірковий гость – це Володимир Голуб, абсолютний переможець чемпіонату світу з греплінгу. А крім цього, президент Федерації кікбоксингу України ISKA в Закарпатській області, президент Федерації зі змішаних єдиноборств Закарпаття, чемпіон світу по кікбоксингу ISKA та за сумісництвом діючий військовий. Добрий день.
Доброго дня.
Дуже раді, що ви прийняли наше запрошення. Сьогодні принесли і всі свої здобутки. Ви в спорті вже дуже багато років, бачимо, з таким великим результатом. Нещодавно ви були на чемпіонаті світу. Зараз готуєтесь до чемпіонату Європи. Розкажіть, будь ласка, про цей досвід, як воно битися на світовій арені і далі продовжувати цей шлях для представлення українців на таких справді світових майданчиках.
Я ще хотів просто трішки додати і заакцентувати свою увагу на тому, що я ще діючий військовий. Проходжу службу я в 70-му батальйоні Мукачівської територіальної оборони, 101-ї бригади Закарпатської територіальної оборони. І стараюсь з'єднувати і службу, і підготовку до змагань. Так само стараюся з'єднувати ще плюс і тренерську діяльність, бо своїм прикладом я стараюсь виступати на змаганнях не тільки для себе і результатів, да, а ще й для того, щоб показувати своїм прикладом дітям, своїм вихованцям, хлопцям молодим і так само чоловікам.
Результатів, так.
Ну і тим самим доказувати і показувати, що боронити нашу державу можна і на міжнародних аренах завдяки спорту і завдяки підтримки нашого командування, що воно постійно підтримує мою ініціативу займатися спортом, підтримують ініціативу виступати, їздити на змаганнях, бо це так само є і важливо, да.
Важливою складовою.
І так само це є якби доказом того, що мужність проявляється і на полі бою, і так само мужність проявляється і захищається ім'я нашої держави і на мирових світових аренах.
Розкажіть, будь ласка, декілька слів про чемпіонат світу, взагалі, де він проходив і з якими результатами повернулися до України.
Ну, я хотів трішки глобальніше тоді сказати, бо під час трьохрічної війни я кожен рік ми їздимо на чемпіонати світу, і кожен рік виходить добре підготуватися. Перший мій чемпіонат світу проходив в Італії, другий чемпіонат світу мій проходив в Турції, наступний чемпіонат світу проходив у нас в Німеччині. Того року чемпіонат світу проходив у нас в Австралії, ой, в Австрії, вибачаюсь. А цього року ми готуємось на чемпіонат Європи. От в квітні ми їдемо на Мальту представляти так само нашу неньку Україну.
Взагалі, розкажіть про свій досвід на цих змаганнях. Тому що представляти Україну на світових майданчиках не лише дуже відповідально, але й справді дуже складно, тому що там найкращі борці з усього світу.
Так, але ж, як ви перед цим мене зазвідали, спортом я займаюся з самого дитинства. Спорт – це в моєму житті дуже головне і неот'ємлема, так сказати, частина мого життя.
Угу.
І якщо людина постійно викладається і тренується, і старається досягати більше своїх рівнів, да, розвитку, то тоді він більш впевнений в собі і, знаючи свої сили, якби налаштований на те, щоб на перемогу. Правильно? Я ж не повинен сумніватися в тому, що мій суперник сильніший мене або він ліпший мене.
Угу.
Переживання, да, є у всіх. Так само і я переживав, бо це відповідальність як і перед тренером, як перед дружиною, як перед самим собою. Але так само це ж і відповідальність ще перед побратимами, які так само мене підтримують, чекають моїх досягнень.
Угу.
Ну і це мене мотивує, знаєте, плюс мої вихованці так само вони всі переживають, дивляться. Моя жінка постійно як тренер зі мною.
Ваш головний мотиватор.
<laughs> Мій головний мотиватор – це моя жінка і мої діти. Це саме головне, бо сім'я – це раді того, чого я живу, раді того, чого я пішов добровільцем, ради чого я і стараюся робити все можливе.
Це дуже справді мило і дуже класно, що ваша головна підтримка завжди поруч з вами.
Це неот'ємлема, так сказати, частина, бо, ну, підтримка близьких – це саме головне. Тобто дружина завжди поруч зі мною, вона мене підтримує у всьому моїх начинаннях. Так само, коли я сказав, що хочу піти добровольцем і піти підтримувати наших хлопців і служити, вона мене підтримувала і сказала, що звичайно, І постійно в цьому мені допомагає.
Угу.
Трішки відійти, якщо від спортивної теми, то у нас так само ще з жінкою є свій благодійна своя організація "Місія здоров'я".
Угу.
І під час війни ми допомагаємо і військовим,
І діткам, я знаю.
і діткам допомагаємо на Новий рік привітати, і, ну, максимально все, що треба, які потребності приходять запити, да, так сказати, до нашої благодійної організації. Ми стараємось це все виконати, забезпечити. Так само стараємось максимально, я ж кажу, нашу бригаду і наш батальйон, да, якщо є на це можливість.
Забезпечити.
Да.
Можливо, хтось із наших глядачів не знає, але ви ж не з Закарпаття, ви, якщо я не помиляюся, з Запоріжжя до нас приїхали, і вас війна торкнулася безпосередньо.
Так.
Тобто ваш рідний дім, Запоріжжя також обстрілювали. Якщо говорити про службу, якщо спорт – це була невід'ємна частина вашого життя, то до війни, то з початком війни чи не складно було комбінувати і службу, тому що вона потребує багато часу, ресурсу,